Чи справді росіяни намагаються просунутися на Харківському напрямку?
Так, росіяни намагаються як мінімум вийти на Куп'янськ-Вузловий і захопити Куп'янськ-Вузловий, тому що для них це стратегічно важлива точка, розв'язка, яка б дала їм змогу рухатися в інші сторони і надалі. Не скільки ціль Харків, як Харків, як великий мегаполіс, скільки е, якраз таки ціль відрізання певних е, логістичних шляхів для нашого війська на інших напрямках, які йдуть через цю територію.
Чи продовжать виплати В П О в Україні наступного року?
Скоріше за все буде перегляд цих виплат. Скоріше за все будуть переглядати точно, чи точно ці люди там. Ну, коротше, оця вся історія буде перевірка доцільності виплат е, і деяким, деяким громадянам. Тобто, скоріше за все, скоротять тут з дев'ятки на сімку, але скоротять у ході перевірки.
Чи справді працюючі пенсіонери в Україні можуть втратити свої пенсії?
На жаль, це ж далеко не нова історія у суспільстві і в законодавстві в нашому. Тема пов'язана з тим, що ти можеш втратити пенсію, якщо ти працюєш, або тобі її можуть скоротити, вона якби давно періодично задіюється на економічному ринку, да, нашої держави. От, і певні труднощі дійсно у працюючих пенсіонерів будуть, і тому всі вдаються до старої доброї схеми, коли ти працюєш неофіційно.
Відновлення України, на яке Захід виділив мільярди, зіткнулося з корупцією. Чи вплине це на подальше фінансування?
Корупція є основною болючою точкою і слабким місцем нашої держави. Виходячи із того, що наступний рік у нас є достатньо гострополітичним, я не здивуюся, і це видно, якщо у нас у державі буде дійсно непредвзята цікава перевірка іноземних, ем, іноземних політиків і іноземних інвесторів про доцільність використання коштів, які е, залучені у корупційних схемах. Але хитрість полягає у тому, що у нас в політичному просторі сидять не зовсім ідіоти, які вміють дуже добре відмивати бабки. І прикол полягає у тому, що крадуться навіть по паперам не гроші, які виділили іноземні партнери, а крадуться українські внутрішні гроші, які пройшли певний шлях, щоб перестати бути іноземною допомогою. Тобто це отака от історія, цікавий попил. Тобто, умовно, на заводі, да, беремо якийсь завод, завод є в мінусі, Іноземними е, інвестиціями перекривають мінуси, але оці мінуси з'явилися унаслідок корупційних схем, які були на цьому заводі. Тобто отака от історія відбувається. Тобто фактично держава краде українські гроші, а дірки від своєї корупції закриває іноземними грошима. І довести це, е, ну, є певною проблемою. От у чому, чому це важко доводити. Але скоріше за все, із того, що фігурує в наступному році, якісь перевірки більш жорсткіші з цього приводу будуть.
Чи причетна Росія до того, що Іран суттєво нарощує власне виробництво урану?
Так, це їхнє капіталовкладення. Вони мають до цього грошовий непосредственний стосунок.
Чи вдасться завадити суттєвому нарощенню обсягів виробництва дронів Росією?
Не зовсім. Тактика буде трохи, я так розумію, з нашого боку інакша. Ви можете виробляти, скільки вам хочеться дронів. Проблема починається тоді, коли вам потрібно їх доставити на фронт, щоб вони до нього доїхали. От, і цілісність вашого грузу, який іде. Тобто це е, робота, да, з нашого боку по логістичним шляхам і по факту е, намагань окупантів доставити їх на територію України, тимчасово окуповану.
Чи справді навчання українських пілотів на еф шістнадцять вже добігає кінця?
З еф шістнадцять багато таємниць, вони не просто так. Я хочу сказати єдине. Я казала ще чорт зна коли, що їх дадуть, так от їх дадуть. І про те, коли вони будуть задіяні, ми дізнаємося з вами по факту того, як їх уже задіють на лінії фронту. І це станеться набагато скоріше, ніж ми можемо уявити.
Чому Росія відмовляється забирати сотні полонених окупантів?
А, їм не вигідно, щоб люди, які були дотичні до війни, вміють вбивати, поверталися до них в Україну.
Чи вдасться Україні самостійно забезпечити власні потреби в дронах в двадцять четвертому році?
А виробництво дійсно у двадцять четвертому році буде суттєве. Воно покриває значну кількість потреб і покращує ситуацію. Але повністю, повністю закрити потребу, на жаль, не вийде.
Чи справді росіяни бояться виводити кораблі в акваторію Чорного моря після знищення десантного корабля «Новочеркаськ»?
М, да, дійсно, вони намагаються, у них на ситуацію по флоту випадає трійка мечів. Тобто, да, це болісна для них тема, і вони приймають рішення по вісімці мечів, тобто просто заблокувати можливість своїх кораблів бути в небезпечній для них зоні і зайняти позицію певного очікування, а раптом щось зміниться. А воно, звісно, не зовсім та й зміниться. Типу, море перестає бути ними контрольоване, як було на початку війни.
Чи дійсно Путін надсилає сигнали про зацікавленість у припиненні вогню для того, щоб відволікти союзників від допомоги Україні?
Нічого нового Путін не робить, він робить все по сценарію мінських домовленостей, один в один. Ми ходимо у цьому форматі по політичному колу.
Чи збільшить Швеція обсяги поставок боєприпасів в Україну?
Поки що якимись найближчими місяцями навряд чи, але рух у цьому напрямку може бути протягом двадцять четвертого року.
Чи вдасться Україні повністю змінити тактику та стратегію ведення війни в двадцять четвертому році?
Не на всіх напрямках, на жаль, бо це напряму пов'язано не тільки з командуванням, вище, вище стоящим командуванням і наказами і стратегіями, які віддає, але й прийняттям рішенням на місцях. А на місцях у нас на деяких напрямках люди, які вирощені радянською системою координат, і змінювати методи, якими вони досягають нових тактичних цілей, вони не будуть. Їм простіше робити так, як вони робили до того.
Українським воїнам вдалося знищити одразу п'ять ворожих літаків майже одночасно. Чи будуть ще такі події найближчим часом?
Так, такі активні дії будуть, і воно випадало буквально для іншого каналу на інших ефірах. Ми ще будемо бачити подібний а, самольотопад, давайте його так окреслимо. Будуть подібні прецеденти.
Чи будуть покарані винні росіяни за удар по евакуаційному поїзду в Херсоні?
Ну, у нас і е, без, е, на жаль, трагедії з Херсонським вокзалом планувалися певні операції. Одну із цих операцій ми побачили, да, у вигляді догорівшого кораблика. От. А реалізацію інших е, цікавих операцій, які заплановані, деякі випадають от Новий рік, січень, плюс-мінус, де треба підгадати потрібних просто там умов, да, і потрібної інформації. Вони й далі будуть е, виконуватися і, скоріше за все, успішно, бо готуються вони певною спецурою. От. Чи можна буде це розцінювати як відповідь? Ну, частково так.
Чому шість країн Є С ще не доєдналися до декларації щодо гарантій безпеки для України?
Тому що вона ще в розробці як така. Тому вона для цих країн вона ще в сирому вигляді. Є питання, над якими працюють.
Чи справді Р Ф розмістила стратегічну ядерну зброю в Білорусі і з якою метою?
Вона у них там валяється давно. Ми продивлялися питання стратегічного ядерного озброєння на території Білорусі, коли про це почали і вестися розмови. І фішка полягає у тому, що тоді мною і ведучою було некоректно задане питання, чи передадуть вони ядерне озброєння. Випадало, не передадуть. А от на питання, чи є вже на, на території Білорусі ядерне озброєння, яке передали задовго до цих заяв, так є. От це потрібно для певного маніпуляційного шантажу. У, у випадку, якщо Лука вийде з-під контролю з наявністю у нього на території ядерного озброєння, яке можна запустити, можна його шантажувати. Тому що в такому випадку ми маємо російську ракету на території Білорусі, яка раптом що летить з території Білорусі. А отже, відповідь буде по території Білорусі, хоча фактично подібну ракету з території Білорусі буде в, запускати там умовно Ерефія. Дати відповідь по Ерефії не можна, тому що не за її територія була запущена ракета. І от ми маємо хитру політично-психологічну головоломку. А що робити в цій ситуації? От для цього вона там і потрібна.
Чому країни Азії вирішили саме зараз суттєво розширити санкції проти Р Ф та Білорусі?
М-м, знайшли новий ринок. Королева Пентакли одразу. Знайшли новий ринок і вісімка Пентакли. Просто є ринок збуту. Вони замінили те е, потребління, яке було у Ер Еф і Білорусі, знайшли нові ринку збута, компенсували це у грошах і тепер не е, нуждаються у такому партнері.
Чи вдасться Зе Се У підтягнути резерви до Авдіївки, щоб утримати там свої позиції?
А у нас там серйозна і суттєва проблема з забезпеченням і кількістю ресурсу на Авдіївському напрямку. Так, він буде трохи підсилений, але все одно полишається план, і він яскравий, його видно, про відступ або відхід з позиції Авдіївки на більш безпечніші рубежі. І таке рішення, до речі, більш вирогідніше навіть можуть прийняти, чим суттєве посилення Авдіївського напрямку.
Чи вдасться Росії розширити співпрацю з Китаєм в двадцять четвертому році?
Пан Сі Цзіньпін, в народі Вінні-Пух, має від Ерефії рівно те, в чому він зацікавлений, не більше, не менше. Це не двостороння співпраця. Це, я вже приводила приклад, це коли е, на якому-небудь районі валяється кент, гопнік, якого і збили, а ти в нього забираєш останні гроші, типу, я в тебе заберу, хай вони в мене на храненні полежать, бо ти їх протринькаєш. А раптом тебе ще раз хтось і зіб'є, і мені прийдеться, і гроші ці за тебе заберуть, хай краще в мене побудуть. Це от приблизно така історія зараз відбувається між взаємодією Китаю та Ерефії. Це не зовсім рівноправні а, взаємні відносини. Це одна країна користається слабкістю іншої країни.